Радіо U A Chicago.
Імміграційний адвокат та засновниця NAKONE LAW Ольга Наконечна сьогодні з нами в студії, і говоримо ми на тему, як реально відбувається в'їзд в Сполучені Штати. Пані Олю, доброго вечора.
Добрий вечір.
Отож, пропоную розпочати з нашої такої рубрики «Бліц питання». Я вам ставлю, власне, запитання, ви на нього стараєтеся відповідати, але дуже коротко, якщо можна. Ви готові? У вас немає вибору.
Пробуємо.
Поїхали. Якими авіалініями найчастіше люди літають в США?
Якщо ми говоримо про українців, то, мабуть, лот.
Який аеропорт найбільш лояльний до мігрантів?
А не володію такою статистикою, але це точно не О'Гер.
Перша дія, яку варто зробити, коли ви вийшли з літака.
Сховати телефон, не телефонувати нікому.
Чого точно не можна говорити міграційному офіцеру?
Неправда.
Що найстрашніше під час перевірки?
Виявлення певних порушень, чи, чи в'їзду, чи які пов'язані з багажем, чи з імміграційним статусом.
Чи має людина право на адвоката в аеропорту?
Коротка відповідь – ні.
Що робити, коли вам кажуть, що вас депортують?
Якщо у вас є підстави на те, щоб просити політичного притулку, можна просити політичного притулку. Якщо таких підстав немає, то, ну, мабуть, діяти згідно вказівок офіцерів.
Чи можна домовитися з офіцером?
Мені невідома така історія.
Чи можуть вас посадити до в'язниці?
А можуть.
І останнє питання. Чи можна голосно радіти, коли вам дали дозвіл в'їзду в США?
Чому ні?
Чому ні? Саме так, тому сьогодні ми знову ж таки говоримо на тему, що робити, коли ви прилетіли в США, що робити в аеропорту, які правильні кроки потрібно, потрібно власне, зробити. І, пані Олю, я знаю, ви нещодавно літали до України, буквально днями повернулися до Америки. І розкажіть, будь ласка, якщо ви можете, от, власне, з свого досвіду, з того, що ви бачили, з того, що ви знаєте, як реально відбувається ось цей процес в'їзду до Сполучених Штатів, що за чим по поличках, щоб так розкласти для наших слухачів.
Після того, коли літак приземлився в аеропорту, будемо говорити про наш чикагський аеропорт О'Гер, <clears throat> формується лінія до виходу і, відповідно, всі йдуть в сторону паспортного контролю, перевірки документів. В той час людина ще не має з собою свого багажу, має тільки свою якусь особисту клажу, тобто ручну кладь так звану, або рюкзак чи сумочку, і фактично в такому легкому досить навантаженні прямує до паспортного контролю. Паспортний контроль має декілька ліній. Треба уважно слідкувати, куди йти, в залежності від імміграційного статусу, дивитися за відповідними табличками або запитати із персоналу, якого там є достатньо. Переважно є окрема лінія для резидентів і громадян Сполучених Штатів, окрема лінія є для тих, хто приїхав з візами, тобто не іммігрантів, та всіх інших людей, які мають інші неімміграційні статуси.
Важливо, що також існує окрема лінія для людей, які мають Global Entry. І, мабуть, не всі знають, що таке Global Entry і для чого воно потрібне. Це спеціальна програма, яка, яку імміграційна служба і Департамент внутрішньої безпеки заснували не так давно, і вона полягає в тому, що певні громадяни штатів або резиденти можуть отримати дозвіл на в'їзд в Сполучені Штати в такому прискореному порядку. Тобто на практиці їм не потрібно буде стояти в, в цій лінії, в черзі до паспортного контролю, вони підходять до комп'ютерів і самі проводять свій паспортний контроль, тобто самі реєструються при в'їзді. Для того, щоб отримати такий привілей, потрібно попередньо заповнити аплікацію, заявку на сайті імміграційної служби і попередньо пройти інтерв'ю. Якщо ви це інтерв'ю пройшли успішно, то вам дають відповідну карточку, присвоюють номер, і ця карточка, цей статус Global Entry дійсний п'ять років, і з, з нею ви можете протягом п'яти років подорожувати без черги, без розмови з імміграційним офіцером, окремою, просто окремою лінією проходити на вихід. І якщо для звичайної людини без Global Entry вихід з літака і проходження паспортного контролю може легко зайняти в деякі дні, в деякі години навіть дві-три години чи чотири години, то Global Entry скорочує цей шлях суттєво. Тобто фактично вам тільки займе те, що фізично займає від літака до паспортного контролю. Паспортний контроль відбувається буквально одну хвилину, якщо не менше, тридцять секунд, і ви вже вільні йти брати свій багаж або прямувати до виходу, якщо немає багажу.
Як це виглядає? Як виглядає цей паспортний контроль, коли ви вже підійшли до цього е, віконечка, перед вами офіцер, я так розумію, що він питає, що ви маєте робити, чого не потрібно робити?
А коли ви підійшли до віконечка, так, вас підкликає до себе офіцер. Якщо ви подорожуєте один чи одна, то йдете до нього самі. Якщо ви подорожуєте з сім'єю, то переважно сім'я підходить разом. І, ну, зазвичай офіцер теж в залежності від статусу людини, в залежності від того, в якому статусі вона пробує в'їхати чи в'їжджає в Сполучені Штати, питання будуть відрізнятися. Для громадян Америки, я думаю, ці питання є мінімальними, тобто питають, скільки часу були відсутні, та й яка була мета поїздки. То звичайні формальні запитання, які питає будь-які органи внутрішніх справ, просто для того, щоб з'ясувати, що відбувається. Якщо це людина-резидент, Також потрібно очікувати мінімальних запитань. Проблема може бути в тому випадку, якщо резидент, якщо людина, яка має грін-карту, була за межами Сполучених Штатів довше, ніж вона має право перебувати, тобто більше шести місяців, тоді, звичайно, треба бути готовим до того, що питань буде більше. Потрібно буде пояснити, надати аргументи, чому вони так довго були за межами, що зумовило таке довге перебування, і ну, це може викликати такий досить довгий допит, довгу розмову з офіцером. А також довга розмова з офіцером може бути у людей, які отримали зелену карту через шлюб і мають так звану тимчасову зелену карту. Офіцера можуть зацікавити певні запитання, які пов'язані з шлюбом, через який ця зелена карта була отримана, тобто чи далі знаходяться, перебувають в тому шлюбі. І це теж така категорія справ, коли можна очікувати трошки більше запитань, ніж просто формальні. Ну і, звичайно, най-, найбільш ризикована група – це не іммігранти, це всі ті, що в'їжджають з візами, особливо з туристичними, зі студентськими візами. Зазвичай офіцери також визначають, чи дійсно мета приїзду цієї людини відповідає їй тому, що вона, який тип візи вона має. З туристичними візами питають адресу, на якій будуть проживати, до кого їдуть, чому їдуть. То це не, не повномасштабне інтерв'ю, яке відбувалося в посольстві, але буде трішки нагадувати те, що, що було в посольстві. Чи мають з собою достатньо грошей для перебування, можуть перевірити, чи є дійсно резервації в аеропорту, якщо люди, перепрошую, в готелях. Якщо людина говорить, що вона буде зупинятися в готелі, то там питань може бути трошки більше. Особливо, якщо в людини є вже досить довга історія подорожей на туристичній візі, офіцер бачить, що е, так, такий турист приїжджає в Штати досить часто, і його перебування в Сполучених Штатах є досить довгим. Тобто п'ять-шість місяців, потім шість місяців в Україні, знову п'ять-шість місяців в Сполучених Штатах. У офіцера виникає підозра, що ця людина насправді тут може підпрацьовувати, тобто так і є, і можуть бути запитання, які націлені в ту сферу. Те саме стосується студентів, які виїжджають і повертаються в країну. Також дуже часто в нашій практиці були такі випадки, коли офіцер хотів визначити, чи дійсно ця людина тут не працювала, коли вона була в студентському статусі. Ну і остання категорія – це є те, що буквально недавно почало бути таким мейнстрімом, це люди, які вертаються з, з advance паролями, і люди, які приїжджають з гуманітарним паролем, ну, зокрема з United for Ukraine. Ця категорія людей фактично нічого не говорить на паспортному контролі, їх відразу ведуть на secondary inspection, так звану.
Не потрібно боятися цього слова для тих, хто має пароль, гуманітарний пароль, перший в'їзд по U four U чи Advance Parole. Це є звичайна процедура. Офіцер паспортного контролю на Primary Inspection не має права робити processing таких людей, не має права їм ставити штамп в паспорті. Це так розроблено в аеропорту, що їх відразу ведуть в кімнату, де, ну, скажімо, це не кімната для допитів, але трошки стає страшно, їх відводять в таке закрите приміщення, де є багато крісел, багато лавок, і сидить багато людей і чекає хто на що. Ті, що приїжджають з паролями, фактично дев'яносто дев'ять відсотків кейсів, дев'яносто дев'ять відсотків аплікантів не проходять жодного інтерв'ю і не спілкуються з офіцером. Вони просто чекають в тій кімнаті, щоб їм винесли документи, винесли їх паспорт уже зі штампом, і фактично вони тоді вільні йти брати свій багаж. Але в тій кімнаті також можна зустріти людей, які чекають, власне, на допит. Це є ті люди, яких паспортний контроль відмітив як ризик для в'їзду по тих самих туристичних візах, студентських візах, резиденти, які протермінували свій статус, тобто всі ті, з ким офіцери C B P хотіли би поспілкуватися тісніше і вияснити обставини їх в'їзду і те, що їх зацікавило в їх файлі.
Якщо ми говоримо про secondary inspection, в більшості випадків тих людей все ж таки впускають до США, так? Дуже малий відсоток тих, кого дійсно депортують, відправляють назад.
Я не можу сказати, який відсоток відправляють і депортують назад із Secondary Inspection, але з початку року, мабуть, вже були відправлені назад тисячі людей. Їм не, це тільки в аеропорту Чикаго, де їм просто не дали в'їзду.
Дуже, дуже часто я зустрічаю таке питання в інтернеті, що а, справжня паспортна перевірка починається ще при посадці на літак. Чи це є правда?
При посадці на літак, наскільки нам відомо, C B P, тобто Прикордонна служба Сполучених Штатів, таки має дати кліренс або, або не дати його. Також при посадці на літак може виявитися, що у людини анульована віза, яка була дійсна, що її travel authorization, якщо ми говоримо про U four U, недійсний. Тому так, також все, що стосується покупки квитків, посадки, C B P відома ця інформація, відомо, хто буде летіти на якому місці, і так само, коли людина покидає країну, їм теж відомо, коли вона покинула, на якому, на якій авіалінії і, і, і навіть де вона сиділа.
Тобто люди, які потрапляють на secondary inspection, їх не можна було попередньо попередити, перепрошую за тавтологію, що в них можуть виникнути, виникнути проблеми ще перед тим, як вони летять.
Ну, багато людей, багато людей знають, що вони попадуть на secondary inspection. Є такі люди, які постійно попадають на secondary inspection. Це, зокрема, люди, які мають criminal background. То якщо на primary inspection, на паспортному контролі, здаючи відбитки пальців, офіцер бачить, що стоїть якийсь певний прапорець, який відноситься до кримінальної відповідальності, до арештів в минулому, їх обов'язково візьмуть на secondary inspection для того, щоб вияснити обставини того, що відбувалося, чи кейс закритий, наскільки це серйозно, І якщо у файлі людини є оця помітка на, по криміналу, вона буде постійно попадати на secondary inspection.
Або якщо людина щось перевозила не те, так, з собою, з України якісь, якусь е, передачку від мами, яку не можна.
Ну, передачка від мами — це вже йде на другому етапі. Я, я скажу про це пізніше.
Ага.
Тобто зараз ми говоримо просто про паспортний контроль, де офіцер бачить тільки паспорт, бачить е, певні свої якісь внутрішні документи по цій людині.
Окей, окей.
А якщо це є green card holder, який не був в Сполучених Штатах дуже багато часу, вони так само, як правило, розуміють, що в них буде secondary inspection, що в них буде додаткова розмова з офіцером. А також ті, які на туристичних візах в минулому перебували в Сполучених Штатах довгий час. Це є типова категорія людей, які потрапляють на secondary inspection, до того треба бути готовим. Якщо ви в минулому по п'ять-шість місяців були в Сполучених Штатах декілька разів, і ваше перебування в Україні було коротким порівняно з вашим перебуванням в Сполучених Штатах, ви, ну, кандидат на secondary inspection відразу. Студенти також є таким дуже цікавим цікавою групою для secondary inspection. Чомусь, <laughs> ну, особливо я бачу, ну, в нашому аеропорту їх не, не дуже полюбляють і постійно стараються тиснути на те, що вони насправді тут працюють, а не лише навчаються. Особливо, якщо ми говоримо про студентів мовних курсів, не про тих, хто здобувають тут вже вищу освіту, диплом бакалавра чи магістра, а різних ну, мовних шкіл, то вони теж є такою групою ризику для secondary inspection.
Давайте поговоримо більш детальніше, що саме перевіряють на Secondary Inspection, до чого мають доступ офіцери, як вони це перевіряють, як потрібно поводитися, коли у вас щось запитують.
А, ну, перш за все, це є а, розмова з людиною, це є, ну, я не хочу вживати слово допит, але, ну, це такий, таке жорстке інтерв'ю. То якщо,
Вони мають на це право, на це жорстке інтерв'ю?
ну, воно, я не можу сказати, що, власне, там відбувається якийсь <laughs> чи фізичний тиск, чи, чи, чи якесь, може, психологічне насилля, але сама, сама обстановка і саме розуміння, що людина вже знаходиться на secondary inspection, ну, воно, звичайно, не розслабляє і відразу все стає набагато важче, набагато серйозніше і страшніше. А людині надають перекладача, якщо вона не спілкується англійською мовою, вона має право на перекладача. І спочатку офіцер пробує, напевно, що прояснити ситуацію, прояснити ті питання, які зацікавили їх, якщо в них є певні відмітки в файлі, по, по тих відмітках пройтися. А в основному тиск йде, якщо ми говоримо про неіммігрантів, на те, чи вони не порушували умови свого перебування в минулому. Тобто їх питають, чи ви дійсно працювали, чи не працювали. Якщо не працювали, то як ви могли собі дозволити тут перебувати п'ять чи шість місяців, тобто проживання в Сполучених Штатах не таке дешеве. Якщо людина якось адекватно, раціонально відповідає на ті запитання, то, ну, нема чого боятися. Доступ мають абсолютно до всього, мають доступ до багажу, до всіх, всіх предметів, які, які знаходяться у людини з собою, в тому числі до її телефону. А, Відмов...
М- можна відмовитися а, надавати доступ до телефону?
Можна відмовитися, звичайно, надавати доступ до телефону, але швидше за все це закінчиться тим, що в'їзд в країну буде заборонено. Офіцер має повне право і компетенцію прийняти таке рішення, тому, ну, немає змісту, мабуть, відмовлятися від доступу до телефону.
Немає такого поняття, як особисті дані і особистий простір?
Розумієте, коли людина, в не іммігрант, в'їжджає в Сполучені Штати, вона просить про певний бенефіт. Вона це, це привілей в'їхати. Вона не має такого права. Права, про права можна говорити тим, хто є резидентом, про тих, про тих, хто є громадянином Сполучених Штатів. Можливо, тоді ми можемо зайти в простір прав, які вони мають, які захищені Конституцією Сполучених Штатів і так далі. А не іммігрант, якщо це, якщо він просить надати йому доступ, а імміграційна служба вважає, що ця людина є потенційним порушником чи злочинцем, чи вона може нанести якусь загрозу безпеці Сполученим Штатам, це перекреслює всі їх права, які в них є, тому що, ну, якщо вони не хочуть співпрацювати, cooperate, це слово, яке дуже люблять правоохоронні органи, то, ну, відповідно, значить, їм є що приховувати, виникає така презумпція, і офіцер абсолютно спокійною совістю може таку людину не допустити до країни.
Добре, якщо людину, людину не допускають, тобто її, відповідно, депортують?
А є два види недопуску. Один – це є expedited removal, це є, ну, депортація чистої води. Депортують людей рідко. Депортують в тому випадку, якщо дійсно ця людина, наприклад, є в списку терористів, якщо ця людина є в якомусь розшуку, якщо це людина, яка має в минулому подавала неправдиву інформацію, подавала підроблені документи, скажімо, десь в якійсь своїй історії відносин з посольством до того, то десь в базі даних імміграційної служби є от така, така за цією людиною тягнеться історія. Її депортують. Вона просто, а, ну, не можу сказати, що вона це, це не бажана, небажана людина для Сполучених Штатів, і вони довго не будуть заморачуватися. Якщо це людина, яка м- в'їжджає по візі і, скажімо, є якісь у них підстави думати, що вона порушувала свій статус в минулому, але це не кримінал, це не підробка документів, це не подача неправдивої інформації, це, скажімо, робота без дозволу на роботу, тобто щось таке доволі, ну, незначне порівняно з попередніми порушеннями. Їй запропонують зробити withdrawal of admission, тобто людині запропонують самій відмовитися від в'їзду. І така, такого роду, такого роду відмова і виїзд з країни є трошки м'якшим порівняно з депортацією, тому що переважно такі відмови на практиці дають людині бан, ну, років на п'ять, для того, щоб знову пробувати в'їжджати в Сполучені Штати або подавати на візи. Після того, як проходить час і ситуація міняється, ну, важко, але чисто теоретично людина знову може отримати ту саму туристичну візу або робити сімейне воз'єднання і, і все ж таки потрапити в Сполучені Штати через якийсь час.
Якщо людина не хоче бути депортованою, який є шлях, яка опція є, щоб тут лишитися?
А, ну, ніхто не хоче бути, мабуть, депортованим, якщо людина купила квиток і прилетіла в Сполучені Штати.
До речі, хто оплачує квиток назад? Офіцер авіалінії самі, самі оплачують?
Авіалінії. Так, авіалінії. Самі оплачують, авіалінії зобов'язані оплатити квиток назад, на них покладається ця відповідальність, і, як правило, людину відправляють назад тією самою авіалінією, якою вона прилетіла до Сполучених Штатів.
Бізнес-класом? На жаль, на жаль, так.
Бізнес-класом навряд чи. Так.
Добре, депортацію сказали людині, що її будуть депортувати, вона не хоче. Ви попередньо сказали, що адвоката вона не може мати, так?
Так, не може мати.
А як тоді їй бути? Вона має сама відстоювати свої інтереси?
Вона, так, вона має сама відстоювати свої інтереси, і, ну, бували випадки, коли люди приїжджали сюди навіть, ну, скажімо, без відповідних документів або з тими самими якимись підробленими візами. Ну, бувало різне, а, тому що, ну, життя дуже непередбачуване, і ми не знаємо, як, як в кого що складається. Якщо людина, людина це робить від того, що вона втікає від переслідування в своїй країні, то їй загрожує небезпека, небезпека є життю і здоров'ю, вона може завжди попросити політичного притулку при в'їзді в Сполучені Штати. І, ну, практично офіцери, ну, зобов'язані її передати в імміграційний суд, зобов'язані дати їй повістку в суд і все ж таки, ну, допустити її в країну, якщо вона є прохачем політичного притулку.
Будьмо оптимістами. Людину після secondary inspection пропускають далі. Що вона має робити? Вона виходить, йде по багаж, так? Наступний етап після, після цього.
Так, наступний етап іде по багаж, і потім
На багажі мож, можуть бути проблеми.
можуть бути проблеми на багажі, і нерідко буває, що з, тому що є ще перевірка багажу після паспортного контролю. Туди йдуть не всі, якщо, якщо направляють, якщо агент направляє на перевірку багажу, то буде перевірка багажу, якщо відправляють, ну, в зелений коридор відразу на вихід, то відразу на вихід.
Це відбувається по якомусь алгоритму, чи це чи випадково?
Неіммігранти заповнюють податкову імміграцію при в'їзді в Сполучені Штати, де вони декларують, що вони мають. І, ну, взагалі-то очікується, що людина, яка має що декларувати, сама <laughs> скаже, що я маю що задекларувати, і піде, ну, в червоний коридор, скажімо так, на перевірку. Часто на перевірку багажу відправляють тих, хто приїжджає з певних країн. Тобто є список країн, які... Це в першу чергу пов'язано із, мабуть, фермерським господарством. Це країни, в яких дуже сильно розвинуті, розвинуте земле, землеробство, де <laughs> і ми в тому числі, напевно, що там, де дуже багато є статистики, коли провозять продукти фермерської продукції.
Тобто, тобто ми? То, то не мо-, то не можна, пані Олю, то возити? Чи що?
Ні, не можна то возити. Це, <laughs> це заборонені продукти, ну, такі як сало, шинки, ковбаси, овочі, фрукти, деякі, деякі фрукти можна везти, не всі.
Не кажіть то українцям на радіо. А, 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 а з чим нести кошика до церкви на Пасху? Ну, що ви таке говорите?
Можна купити тут на плазі <laughs> або в українському селі.
<laughs>
А, такі, такі от країни можуть бути, може бути просто те, що людина вказала в декларації, може бути рандомно, просто якась вибірка на, на контроль. Також по аеропорту ходять офіцери із собачками, які спеціально треновані нюхати сумки, нюхати багаж і знаходити ковбаси, шинки. І якраз минулого тижня, коли я поверталась з України, я якраз бачила, як в одної жінки знайшли сендвіч.
Oh my God!
<laughs> І її
З України сендвіч привезли. Це якийсь, якийсь особ-, особливий сендвіч, певно.
я не знаю, звідки вона летіла, але, але собачка знайшла цей сендвіч і, і його, його конфіскували.
З- Окей, тобто просто конфісковують і все.
Якщо це просто сендвіч, його просто конфісковують.
Якщо сендвіч чимось таким, що дуже смішним, то <laughs> може бути серйозніші проблеми.
Так. То <laughs> можуть бути серйозніші проблеми, так. І часом навіть, і якщо на, на етапі перевірки багажу виявлять щось таке, що може викликати серйозніші проблеми, людину можуть повернути на secondary inspection. Тобто ще звідти може бути повернення і вже допит.
Угу. Угу. Окей. Тобто перший етап – це є паспортна перевірка, далі а, опційно, не обов'язково, це є secondary inspection, потім багаж.
Угу.
Після багажу можливість є, що вас повернуть на secondary inspection, але якщо не повертають, тоді ви вільні.
Тоді ви вільні, тоді ви виходите та, в exit A або B, в залежності від того, куди ви повернете.
Ви, ви виходите в ті, та, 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 в ті двері, в ті двері, де просто цей американ, американський, не знаю, американське, американська ця мрія літає в повітрі, і ви можете дійсно насолоджуватися життям. Ну, це, це мрія багатьох, хто зараз нас, можливо, слухає за меж Америки, а ті, хто вже тут, то це звична, звична буденність, буденна, буденна справа. Пані Олі, я вам дякую за те, що роз'яснили це все. Насправді багато моментів, які люди не знали, ніколи про них не думали. Я думаю, що це було корисно, в тому числі і для нас, хто зараз в цій студії знаходиться. Я думаю, це обов'язково стане в нагоді. Дякую вам. Будуть питання, ми будемо на них відповідати, але вже наступного разу, тому пишіть обов'язково під цим відео на Ютубі. Вся інформація, як сконтактуватися з пані, з пані Олею, ми теж її надамо під відео. Ну, я можу коротко ще сказати, що номер телефону пані Олі є вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім. Телефонуйте, ставте запитання і завжди отримаєте гарну, а головне правильну відповідь. Пані Олю, ще раз вам дякую.
І вам дякую.
Радіо U A Chicago.